Доброго дня, шановні! Сьогодні в нас гарна погода така. Вийшла, я маю нову свіжу роботу. Маю такі великі ведра і готую для квітів. Землю забиваю. Але що тут за земля? Земля тут дуже дорога, знову ж таки купляти. То ми маємо тут сусід півприцепа привіз отакої о, е, землі. Ну, глина глиною, знаєте, вона, як кажуть, така структурована, от, але бідна. А ми маємо такий, бачите, компост за два роки, то, що ми збирали, гребли. То, бачите, чоловік привіз сюди тачку цього компосту. Тепер беру цю землю, отако змішую. Бачите, такої трохи землі і такої. І готую ось отакі, ну, на три рослинки. Там квіти, я можу і перець, і квіти, можу помідори і квіти. Розсадити так, аби було трошки веселіше. Може, десь хосту посажу і ось трошки покажу, як у нас зараз сьогодні гарно. От. Отам от живці верби, цибулька гарна вже, але ще нічого не посаджено, тому що люди ще поки що не садять. Ну, от на днях передають п'ять градусів тепла вночі. Ну, не знаю, як воно буде. Що буде, то буде, але вже, бачите, вже в мене веселіша грядка. Отам. Гарно, гарно вже сьогодні, гарна погода така. Небо гарне. Вчора дощ був. Ну, так що сьогодні трошечки вчора ще посадила ось у відра перець. Отако я практикувала торік дуже гарно, а це ліатрис, який купили рано, а куди його дівати? Що він сохне. Це у доларамі ліатрис купляла, але нічого, гарно. Ось отут теж посадила два перчики і пахучу траву дуже гарно. Тут перчик з чорнобривцем, о, не все буде тут трошечки. А тут іще, бачите, одна у мене тут замокла дуже клумба. То чоловік знову ж привіз купу, тачку перегною і тачку, і тачку землі. То буду тут іще планувати, але я думаю, тут кабачки посадити, якихось е, цих е, пулькачів, космею. Бачите, флокс шиловидний гарний у мене тут. Сподобалось йому, ну нічого, це зорі. А тут посажу щось таке, он, у нас Турція зійшла.
Кейл, отам от капуста, теж я її залишу. Ну і що-небудь сюди перець посажу ще є у мене, чи помідор тикну, квіти є ще. Бачите? Ось е, духмяний тютюн дуже гарний. Тут уже гладіолуси посадила. Ну, що буде, то буде. Ну, що зробити? Як природу. Ось отут уже вимахав, бачите. Помідори я його теж винесла сюди. Хоче живи, а ні, то вже як буде. Ось оце любуюся, бачите, чабрець. Якийсь е, своєрідний, я не знаю сорти, але тут уже он його трошечки живцювала. Це фізаліс висажу, люблю його. Теж на грядку тут поряд, щоб приємне і красиве. Подивіться, що робить огіркова трава. Бачите, тут я земельки підсиплю, ще щось посажу. Чуєте? Щебеч. Ось оцей кущик дуже гарний. Я знаю, що це агресивна трава. Я не знаю, як називається. Знаєте, аби гарно було. Що, як кажуть, приємно для очей. Як тут кажуть, nice for eyes. Ну, чорнобривчики тут по краях. Ну, отак от. Бачите, це моя теплиця. Ну, в теплиці ще щось не ведуться цей рік. Тут ще порядку нема, навіть показувати не буду. <laughs> Бо самі страшно туди дивитися. Хай пару днів буде порядок, то вже буду показувати. А так, гарного вам настрою, бувайте здорові, мирного неба.